Привіт! Сьогодні будемо збирати з вами кабінети Єва 1017 у чорному кольорі та 1035 у білому. Збірка в них буде однакова. Вони відрізняються тільки розмірами. Перейдемо до зборки кабінету Єва 1017. Почнемо! У нас є сольова шахта. Беремо. Сульвуву систему відкручуємо, вставляємо беремо Трубку. Надіваємо кришку, поки що відставляємо це. Сольова система вже готова. Далі беремо балон та вставляємо його в пази. Тепер беремо сольову шахту та вставляємо її всередину. Тепер беремо кришку та продягаємо трубку всередину. Тепер нам треба засипати балон. Беремо клійку та трубку. Вставляємо у балон, зверху вставляємо нашу лійку та робимо, щоб у трубку нічого не потрапило. Беремо наше завантаження Х1 та засипаємо його внутрі внутрішло. Після того, як ми засипали завантаження, прибираємо лійку, вона нам більше не знадобиться. Беремо клапан та починаємо його збирати. Відкручуємо кришечку. Беремо інжектор. Наразі він синій, і вставляємо його у отвір та закручуємо. Тепер від'єднуємо. Кліпсу та вставляємо шайбу D Та встановлюємо її на місце. Тепер беремо блок живлення, відкриваємо його, розмотуємо. Від'єднуємо панель. від'єднуємо плату та проводимо дріт у усередину. Та під'єднуємо його до. Тут буде написано Power. Power. Ставимо плату на місце та закриваємо кришкою. Тепер беремо верхній дістрік, ставимо його теж на своє місце. Клапан готовий. Тепер вставляємо клапан на балон. Далі беремо нашу лійку для солі, встановлюємо її на своє місце. Тепер беремо. Трубку від сольової шахти та встановлюємо її у сольовий порт. Беремо наші підключення та збираємо її. Беремо наш байпас та під'єднуємо його до клапана. Та також наші підключення. Та встановлюємо кришку на своє місце. Збірка кабінету Єва готова.